А ви знали, що планка є універсальною вправою, яка активно включає прес, поперек, косі м'язи живота, а також, увага, м'язи тазового дна. Гадаю, вам не потрібно розказувати, для чого нам міцні м'язи тазового дна. Намагайтесь тримати планку рівно, без прогину в попереку. І обов'язково слідкуємо за диханням. Спокійно, рівно дихаємо. Міцний, сильний кор – це основа гарної постави та здорової спини. Під час правильної планки працюють м'язи, які підтримують хребет. А це, окрім постави, зменшує ризик травм. Вона не навантажує поперек, як скручування або підйоми тулуба, а зміцнює глибокі м'язи, які тримають хребет. Крім того, ця статистична вправа, якщо потримати хоча б тридцять-шістдесят секунд її, підвищує пульс, що сприяє спалюванню калорій. Щодня по одній-дві хвилинці, і ви маєте міцне все тіло. Прес, руки, плечі, ноги.